Всім, народ, привіт! Будемо пробувати вирощувати шампіньйони, або як їх називають ще, печериці. Ось в мене субстрат. Тут, скажімо, перегній, торфокрошка і трава суха порізана. Ось такі ящички будуть. Будемо зараз висаджувати. Показую вам ось всередині ось такий міцелій. Зараз розкажу, як його висаджувати. За інструкцією написано, що треба викласти слой чи шар субстрату 2-3 см, потім розсипати міцелій і вкрити шаром 3-4 см завтовшки. І рясно поливати. Ставимо ящики у вологе приміщення. Ось розсипав я міцелій на перший шар. Взяв, у мене 4 таких ящичка буде. Зараз вкриваємо другим шаром і зволожуємо і в підвал. Все готово. Все зараз несемо до підвалу. На зв'язку. Так, ящички в підвалі. Температура зараз в підвалі 12 градусів. Як бачите, з вологістю в підвалі проблем немає. Тому вологість буде поки що. Ну все, написано, що через 3 місяці буде результат. Може, раніше. Чекаємо.